Горішні Плавні наповнені привітаннями від корінних жителів і від тих, хто знайшов тут спокій і підтримку, тікаючи від війни. Місто звучить голосами людей, для яких воно стало більше, ніж точкою на мапі, об'єднало різні життєві долі, що тепер переплітаються в одній громаді й любові до спільного дому.
Я бажаю цьому місту, щоб воно далі так процвітало, як воно зараз процвітає. І, мабуть, те, щоб до цього міста все ж таки не дійшла війна, і щоб це місто і місцеві жителі, ну, не зрозуміли те, що зрозуміли ми у свій час.
Хай процвітає далі. Закінчується скоріше клята війна. Ця. Всього найкращого, щоб робочі місця були. Тут багато ж юних, ну не юних, а молодіжі, як то кажуть. Треба, щоб чим же займатися, кормити сім'ї, треба, щоб працювало підприємство. Ну і все, всього найкращого. Добробуту, миру.
Хай процвітає і миру.
Всього доброго вам і городу, і всім людям.
Щоб ГОК працював стабільно, та трикотажка, щоб була робота людям, і були заробітки, і все буде хорошо. Будуть заробітки, буде здоров'я, і все буде хорошо.
Мешканцям здоров'я, благополуччя і миру скоріше.
Ну, чтобы так, да, это самое, вот горно-обогатительный комбинат, благодаря ему город красивый, да?
Да, щоб була робота.
Вот чтобы работали, чтобы было все.